ще дуже мала, але я вже для мене це було дико. Як це можна? Адже мечеть, синагога, наша церква, чи православна, чи греко-католицька, це є святиня якогось народу. І це було дико, коли танцювали синагоги, а, розумієте, а стіни були, мали такий страшенно великий, як зараз у нас на Східній Україні. Щодо пам'ятника. Я щиро вдячна, що всі бачать, і я теж так бачу пам'ятник, як бачите ви. Але доки цього пам'ятника не було, то я щиро вдячна євреям і синагогі, що вони не викидали мою свічку, бо я ставила під синагогу свічку. Поки ми до незалежності не, не, не дожили. Чому не ставила під дерево? Мені шкода було, бо я думаю, я піду додому, а дерево почне горіти. Я не знаю, де тіло мого батька. Ви пам'ятаєте, як ми всі ходили на єврейський цвинтар, і отець Кияк правив службу Божу. І донині мені дуже шкода, бо він там застудився і, напевно, потім і помер. Але там ніхто не дослідив, що там є тіло наших всіх хлопців.
Тіло Павлівці.
Потім так пан Вишиванюк мені давав знати, що є десь у Чорному лісі, чи де є ще могили, і де вже є, де вже є пам'ятник, і де вже є кіст-, знайшли кістки, але та, та нікому, ніхто ж досліджував, що це тіло там мого батька.
Павлівці.
І тому цей...
Відомо, в Павлівці, в Павлівці поховані розстріляні.
Богдан Карлович, дякую.
Прошу. А тепер скажіть мені, цей кусочок нашого міста, цей квадратик, там паркується хто хоче. І дріндалети, і високі автомобілі, і що хочете, і вже прямо на пам'ятник е, залізають. Як я виходила з того положення? Ось зі мною завжди записник і ручка. І я пишу: шановний, ви паркуєтесь на крові двадцяти семи чоловік. Вся площа була в крові, змивали її два тижні, не могли змити. От, я не знаю, я низько кланяюся. Я думаю, що Господь Бог на небі того чоловіка, який посадив ті дерева, то, певно, був мер, я не знаю хто. І його родина буде благословенна до кінці, до кінця днів його, бо він поставив десять пам'ятників. Тобто кожне дерево це була пам'ятник. Хай шановне панство, яке там, то дуже гарні ті, я, я йшла по вулиці, і, звичайно, дівчинка-офіціантка там обслуговувала. Я питаю дівчинку, вам не страшно тут продавати цю каву і той коньяк? Ви ж, ви ж продаєте на, на, на кістках, на крові. А вона, бідна, на мене дивиться, та що вона там винна? Я не знаю, я розумію, що зараз дуже важко жити, що кожен собі виживає як може. Кожен собі будує якийсь майданчик чи купує е, магазинчик, щоб вижити в нашій державі.
Ось, але не забувайте, шановні, що за, у цьому світі нікого не бійтеся. Ні поліції, ні міліції, ні мера, ні замера, ні нікого. Навіть ен ка ве де не треба боятися. Треба боятися Господа Бога. Чому? Що зробите зле, то все собі. Хочете, би ваші діти гарно і чесно жили? Працюйте на, на своїх дітей. Не робіть кривди нікому. Як можете помогти, помагайте. Ви не думайте, що ви помагаєте тій людині, що ви помогли. Ні, ви помогли своїй дитині. Я тако так часом дивлюся телебачення, і ви знаєте, ну може то дурні ті передачі, де є ясновидці, де вони там щось згадують, де вони е, ну, розгадують, так скажемо. Але я знаю одне. Хочеш добре, роби добре. А хочеш собі набути зло, набудеш зло. І тому, може, якийсь тато оцей майданчик для дитини спорудив, бо вона мала копійку, аби вона заробила. І не думає, що ця дитина робить це на цій крові і може дуже тяжко розплатитися його цілий рід і ціла родина. Треба про це думати, розумієте? Якщо би людина не знала, ну ага, ну та він собі заїхав на той майдан. Правильно кажуть, шановні пани, що ну, там не, не розбереш, хто там є в тому мішку. Я розумію архітектора, як я розумію? Він подивився ці зйомки хлопців, коли вони вже були розстріляні, і до, на стовбі вони голови посунули вниз, голова посунулася вниз. Ну, а щоб голову не робити, тільки руки ззаду, ну він зробив так у формі мішка. Ось, я розумію навіть задум творчий, модерніста. От. Але справа в тому, я навіть не прошу владу переробляти пам'ятник. Чому? Бо зараз війна, нема на це гроші переробляти. Добре, що вже він там є. Але людина може не знати, бо то такий пам'ятник щось там стоїть, та й він їде на машині. Але коли вже людина знає, то вона не повинна цього робити.